Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Дзвіночок» ми поговоримо про Центр творчості дітей та юнацтва у нашому місті, про його останні напрацювання і здобутки. А для розмови на цю тему ми запросили до нас у студії методиста Центру творчості дітей та юнацтва Наталію Тиху. Пані Наталю, ми раді вітати вас у міській студії радіомовлення «Голос Стрия». І до вас перше запитання, з якими новинками ви до нас сьогодні завітали? Про що хочете розповісти?
Доброго дня, пані Галино та слухачі! Хочеться розповісти мешканцям Стрия про те, що у нашому місті є дуже багато творчих, талановитих, щирих, добрих дітей, які щоденними своїми вчинками, здавалося б, звичайними справами, навчанням у школі та відвідуванням гуртків завойовують добре ім'я собі та тим самим прославляють рідне місто. Крім того, на дворі весна, за законами природи починається новий цикл відродження. Усе ніби з чистого аркуша починається спочатку. Прекрасна, життєдайна пора, коли все оживає, зеленіє трава, цвітуть квіти. Та й люди наче стають жвавішими, привітнішими. Батьки, діти та вчителі в очікуванні літніх канікул. Саме тому для цієї категорії людей ця пора співпадає із підсумками, адже добігає кінця навчальний рік, під час якого учні наполегливо здобували нові знання. Бажання школярів все знати й уміти, виразити свої думки, бути почутими, знайти самого себе. Багатьох із них не дозволило обмежитися тільки шкільними уроками. Такі діти відвідували позашкільні установи міста, одним серед яких є Центр творчості дітей та юнацтва, де допомагають знайти і розвинути дитячі таланти.
Адже головним завданням кожного позашкільного закладу освіти є спрямувати дитину на гідний, змістовний, суспільно та особистісно важливий шлях, що відповідає його реальним можливостям, що означає насамперед дати їй достовірні, правдиві знання про сенс життя, його труднощі, суперечності і боротьбу, допомогти дитині реально оцінити себе і відповідно до цього спрямувати інтереси, сприяти професійному самовизначенню і свідомому вибору професії, тобто допомогти дитині у її соціалізації. Ще у сімдесятих-вісімдесятих роках вважалося, що виховання як зовнішня спонука до розвитку особистості традиційно класифікувалося як цілеспрямований процес впливу дорослого на дитину з метою формування її соціальних, психічних, фізичних та інших якостей, що відповідають вимогам суспільства. Таке розуміння відводить головну роль дорослій особистості, батькам, учителям, а вихованцю роль об'єкта виховних впливів. Нова освітня парадигма класифікує виховання як взаємодію дорослих і вихованців, створення дорослими оптимальних умов для реалізації дитиною свого природного потенціалу, формування власної культури системи цінностей. Отже, сьогодні провідна роль відводиться внутрішнім силам самої особистості, яка є активним суб'єктом власного життя. Дорослі повинні спрямовувати свої дії на збереження, реалізацію та розвиток цих сил, тобто центром відліку стає дитина. Тому, визначаючи зміст навчально-виховної роботи у нашому позашкільному закладі освіти, ми враховуємо усі складові, що необхідні для успішного розвитку дитини, реалізації її внутрішніх потреб.
Добре, дякую. А тоді у світлі цього, що ви сказали, будь ласка, трошки так підкресліть або, ну, сформулюйте, що є специфікою діяльності вашого позашкільного закладу.
Специфікою діяльності нашого позашкільного закладу є особистісно орієнтоване навчання, що є процесом психолого-педагогічної допомоги дитині в її соціалізації. Він поєднує виховання та освіту в єдиний процес допомоги, підтримки, соціально-педагогічного захисту, розвитку дитини, підготовки її до життєтворчості. Влучно з цього приводу висловився Леонтьєв. Сучасний навчальний процес насичений знанням, які повинні засвоїти учні, і має бути сповнений розуміння.
На думку прихильників використання в педагогіці технологій особистісно орієнтованого навчання, саме формування культури життєдіяльності особистості є найвищою метою особистісно орієнтовних систем та технологій. Формування культури життєдіяльності дитини у нашому закладі позашкільної освіти передбачає наповнення життя вихованців різноманіттям суспільно корисних справ, причому різними – навчальними, трудовими, благодійними, творчими, ігровими, пошуковими, краєзнавчими. Зусилля директора, педагогів та методистів спрямовані на те, щоб кожен знайшов собі справу по серцю, відчув радість успіху, впевненість у собі, самоповагу.
Тоді ще одне запитання, виходячи з того, що ви сказали. Що для цього робиться? Фактично, які напрямки діяльності в вашому позашкільному навчальному закладі?
Слід зазначити, що саме в нашому позашкільному закладі є оптимальні можливості для збереження справжньої життєдіяльності дитини в усіх сферах. Але зупинимося на пошуку, розвитку та підтримці юних талантів, створенні найсприятливіших умов для емоційної і психологічної захищеності, душевного комфорту, задоволення потреб вихованців у позитивних емоціях, радості, доброзичливості, успіху, організації змістовного дозвілля дітей і молоді з урахуванням їх інтересів та вихованні естетичних смаків, залучені до народної творчості, оволодінні народними ремеслами, збагачені культурними цінностями скарбниці українського народу. Наші гуртківці протягом року мають змогу змістовно проводити вільний час, відвідуючи заняття та приймаючи участь у різноманітних масових заходах, конкурсах, вікторинах. Кращі з них захищають честь нашого міста на обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах.
А можете згадати, що найцікавішого відбувалося, зокрема, цього року?
Так, зокрема, в цьому навчальному році гуртківці Центру творчості дітей та юнацтва приймали участь та здобували призові місця у таких конкурсах. Обласний етап Всеукраїнського дитячо-юнацького фестивалю мистецтв «Сурми звитяги». Дубик Ігор, вихованець восьмого класу, вихованець гуртка образотворчого мистецтва, у номінації «Живописна композиція» став лауреатом першої премії. Гринкевич Данило, загальноосвітня школа номер шість, дев'ятий клас, теж вихованець гуртка образотворчого мистецтва, у номінації «Живописна композиція» став лауреатом першої премії. Обласний етап конкурсу дитячих малюнків «Професіографічне дерево моєї родини» Федорів Ірина, десята школа, дев'ятий клас, у номінації «Найкращий малюнок» здобула третє місце.
Обласний конкурс «Техніка майбутнього». Князик Анастасія, десята школа, третій клас, перше місце. Стаднишин Надія, четверта школа, третій клас, друге місце. Серкіс Ярина, сьома школа, шостий клас, друге місце. Храмченкова Аліна, четверта школа, четвертий клас, друге місце. Кокіцяк Вікторія, восьма школа, третій клас, друге місце. Мощич Надія, друга школа, третій клас, друге місце. Усі ці діти – вихованці гуртка образотворчого мистецтва, керівник гуртка Кітела Ярослав Іванович.
Я вас переб'ю, але, власне, про Ярослава Івановича хочеться згадати особливо і подякувати, тому що він у нас давній кадр, скажімо так, і е, цікава, чудова його виставка е, була е, нещодавно в музеї, е, це е, художнє скло. Е, пригадується, що е, неодноразово е, виставки нашого стриянина Кітели Ярослава Івановича е, були здобутком і е, Львова, і інших міст, і за кордону, тому що, власне, це людина неперевершена, і дуже добре, що в свої роки він передає свою майстерність дітям. І діти, до речі, його дуже люблять. Пригадую, що як тільки починаються гарні сонячні дні і зацвітають біля Центру творчості дітей та юнацтва іриси, то вихованці Ярослава Кітели малюють іриси з таким задоволенням, що любо глянути на дітей і на їхнього вихователя. Але я вас перебила, прошу далі.
У тому самому конкурсі «Техніка майбутнього» Федунів Софія – друге місце, Тянюгіна Діана – перше місце, Штикало Софія – друге місце, Лівша Софія – друге місце, Тиха Яна, восьма школа, сьомий клас, друге місце. Усі ці діти є вихованцями гуртка образотворчого мистецтва, але керівником є молодий спеціаліст Меречко Василина Василівна.
Василина Василівна дуже вміє знаходити з дітьми спільну мову. Молодість – це друга сторона медалі, і вона не менш важлива, ніж досвід. Тому просто я рада за таких спеціалістів, які працюють в Центрі творчості дітей та юнацтва. Але продовжуємо називати прізвища. Я думаю, що просто приємно людям почути свої прізвища переможців конкурсів.
Також відбувся обласний етап всеукраїнського конкурсу школярів «Таланти твої Україну».
Ладичко Софія, десята школа, десятий клас, вихованка гуртка «Крій та шиття» у номінації «Український народний одяг» зайняла перше місце, керівник гуртка Огородник Ліда Гордіївна.
Лідія Гордіївна, яка викладає також і в навчально-виробничому комбінаті, славиться тим, що її вихованки завжди займають призові місця в обласних конкурсах. Так, скажімо, минулого року це була Оля Микіч з десятої школи, і дуже приємно, тому що дівчатка не тільки вчаться шиттю, вони настільки задоволені тим, що вміють самі собі створити одяг, придумати, створити і пошити власними руками. Це так важливо в цей час. Хоч є і гуманітарка, але не, не злим словом згадувати. Але коли людина вміє щось створити власними руками, вкладає в цей свій одяг е, свою власну ауру, це дуже мило і дуже-дуже приємно. Ну і потрібно, звичайно, особливо дівчаткам.
А також Гаран Ліда, дев'ята школа, восьмий клас, вихованка гуртка «Вироби із соломки» у номінації «Плетіння з природних матеріалів» зайняла друге місце, керівник гуртка Тимків Надія Маркіянівна.
А, власне, хочеться сказати, що отакі прикладні речі, декоративні речі, коли ще й прикраси діти виготовляють власними руками, це теж є дуже важливо, правда ж?
Так. І назву решту переможців. Николишин Оксана, навчально-виховний комплекс, школа першого ступеня гімназія імені Андрея Шептицького, восьмий клас, у номінації «Українська народна вишивка» третє місце, вчитель трудового навчання гімназії Савчин Ольга Олегівна. Барінова Яна, восьма школа, шостий клас, вихованка гуртка «Вироби з бісеру» у номінації «Гердан. Вироби з бісеру» одержала гран-прі, керівник гуртка Улинець Ліля Васильівна. А також відбувся всеукраїнський проект «Просто небилиці». Корпало Аліна, дев'ята школа, дев'ятий клас, вихованка гуртка «Художні вироби із шкіри», нагороджена грамотою за оригінальність техніки виконання в експозиційній колекції кращих творів проекту. Керівником гуртка є Борис Надія Богданівна.
Дякую. Власне, я хотіла сказати, додати, що Ольга Савчин, вона не тільки займається з дітьми вашими, з вашими гуртківцями, а й є керівник школи шляхетних українок, яка діє при гімназії імені митрополита Андрея Шептицького, при Стрийській гімназії. І ем, теж ділиться своїм багатющим досвідом. Е, Надія е, Борис Ну, це просто унікальна людина, яка ем, сприймається дітьми як е, своя старша сестра, скажімо так. І всі ці прикладні види мистецтва, вони настільки цікаві, настільки захоплюючі, що дійсно важко переоцінити, переоцінити роль ваших гуртків. А моє наступне запитання таке. Ви згадували також про залучення дітей до народної творчості у володінні народними ремеслами, збагачені культурними цінностями скарбниці українського народу. Що саме ви мали на увазі? Які ще речі?
Щоб забезпечити ефективне засвоєння вихованцями культурно-мистецької спадщини регіонального, національного та світового масштабів, наші керівники гуртків знайомлять їх з життям видатних постатей всеукраїнського, світового та місцевого значення. Центр творчості дітей та юнацтва є ініціатором впровадження методу музейної педагогіки, який ми реалізуємо через співпрацю з музеями міста, району, області. Тобто в навчально-виховній роботі використовуються методи музейної педагогіки. Музейні гурткові заняття допомагають усвідомити та глибоко відчути історичну та культурологічну спадщину нашого народу.
Я знаю, такі е, спільні заняття проходили перед Великодніми святами. Це був і розпис писанок, і створення інших е, прекрасних речей. Е, це дійсно дуже гарно задіюється, зокрема в музеї Ольги Бачинської по вулиці Валовій, і допомагає вам цьому, зокрема, Романа Савчин, працівник, науковий працівник цього музею. Це чудова співпраця. Дійсно, її важко переоцінити, тому що зацікавлені і музейні працівники, і діти, і педагоги, педагоги вашого Центру творчості дітей та юнацтва.
Так, адже учні регулярно відвідують місцеві музеї, постійно діючі і змінні експозиції. Спільно із адміністрацією Стрийського музею Петра Обеля розроблено графік проведення майстер-класів керівниками гуртків декоративно-ужиткової творчості. На дані спільні заходи запрошуються учні загальноосвітніх шкіл міста та Стрийського району. На базі краєзнавчого музею «Верховина» міста Стрия у міському виставковому залі регулярно проводяться виставки дитячих робіт та власних робіт керівників гуртків. До речі, нещодавно у виставковому залі музею Петра Обеля відбулася презентація дитячих робіт гуртка «Машини в'язання» на тему «Дитячі фантазії», керівником якого є Пошивак Вікторія Володимирівна. А з двадцять шостого квітня оформлена виставка дитячих робіт гуртка «Вироби із соломки», керівником якого є Тимків Надія Маркіянівна.
Ну і, звичайно, виставка, що так сподобалася всім, чудова виставка в меморіальному комплексі борцям за волю України, де стрияни мають змогу оглянути роботи, тут і писанки, і великодні кошики. Власне, це теж роботи гуртківців, так? Ну і, звичайно, напевно, ви не тільки обмежуєтеся територією Стрия.
Так, звичайно, <clears throat> також роботи наших гуртківців демонструвалися у Музеї народної архітектури і побуту Шевченківський гай у місті Львові. Крім того, плануються <clears throat> та проводяться історико-краєзнавчі екскурсії по вивченню рідного краю.
Так, справді, за таку співпрацю з музейниками Стрия і не тільки Стрия, варто тільки подякувати і потішитися. А в мене ще одне запитання. Власне, як ви зазначили, добігає до кінця навчальний рік. Він ще не завершився, але я знаю, що й улітку ви працюєте з гуртківцями, трошки про це.
Так, звісно, на даний момент кращі роботи наших гуртківців та особисті вироби керівників гуртків демонструються на обласній виставці конкурсі декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва «Знай і люби свій край». Результати ще невідомі. Крім того, наш заклад готується до роботи літнього профільного табору з денним перебуванням гуртківців, що проводиться на базі нашого закладу щорічно. Плануються та проводяться історико-краєзнавчі екскурсії по вивченню рідного краю. До речі, для учнів, що відвідували табір у дві тисячі шістнадцятому році, було організовано за сприяння міського відділу освіти екскурсії у село Нагуєвичі, життя та творчість Івана Яковича Франка, краєзнавчий музей міста Дрогобича, у музей народної архітектури і побуту Шевченківський гай, місто Львів, у музей Грушевського, також у Львові. Отже, як бачите, навчально-виховні напрями роботи нашого закладу тісно взаємопов'язані, доповнюють одне одного. Водночас усі вони утворюють цілісну систему по реалізації складових поняття «дитина у світі».
Ну і продовжуючи вашу думку, я ще хочу зачепити один нюанс. Центр творчості дітей та юнацтва – це гуртки, які працюють безкоштовно. Тобто діти, які не, батьки яких не мають змоги дозволити собі оплачувати гуртки, можуть користуватися цими гуртками, і це дуже важливо, тому що не всі сьогодні мають таку можливість забезпечити дитину платним навчанням. Оце дуже важливий штрих, і я б сказала, що про це постійно піклується міська влада. І одним з напрямків такої роботи міської влади, власне, є організація, зокрема, літніх таборів, що теж дуже важливо, тому що влітку, особливо в час літніх канікул, коли навчання по школах немає, особливо важливо зайняти дітей, щоб дозвілля оце дітей проходило вдало, Розумно, під наглядом дорослих і, власне, з користю для дитини, з користю для її розвитку, щоб літній час не випадав з загального розвитку і навчання дитини, пізнання є нею світу, скажімо так. Ну, про літні табори ми, напевно, поговоримо в одній з наших наступних радіопередач. І що б ви хотіли сказати на завершення нашим радіослухачам?
На завершення хочеться подякувати батькам цих творчих, енергійних, достойних маленьких стриян за те, що вони виховали їх, підтримують, допомагають нам, педагогам, розкрити їхні таланти. Пишайтеся своїми дітьми. Спасибі вам усім!
Велике спаси, спасибі, що знайшли час завітати до нас в міську студію радіомовлення «Голос Стрия». А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостею міської студії радіомовлення «Голос Стрия» була методист Центру творчості дітей та юнацтва Наталія Тиха. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і віри в майбутнє.